Хлопець розповідає другові: уявляєш, яке у мене розчарування? Купив собі гумову жінку. Так це ж чудово. Так, але вчора до нас заявилася гумова теща.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Одна сім'я накопичила грошенят, і вирішили вони купити квартиру, нову, побільшу. А тут якось, поки суть та діло, чоловіка бджола в те саме місце вкусила. Помучився він, а коли біль минув, потягнув дружину в ліжко. Награлися вдосталь, лежать, відпочивають, а дружина раптом і каже мрійливо так: «Слухай, любий, та навіщо нам нова квартира? Нам і в цій добре. А давай краще пасіку купимо». Вчора я був на виставці картин і мушу тобі сказати, що єдине полотно, на яке можна було там дивитися, це твоє. Дякую тобі, друже. А як картини моїх колег? На жаль, перед ними було стільки людей, що я не зміг до них протиснутися. Гуляють в лісі два теоретика, зустрічають ведмедя. Перший побіг, другий залишився. «Біжімо!» – кричить перший другому. «Навіщо? Моя швидкість все одно менша за швидкість ведмедя», – приречено каже другий. «Неважливо, що твоя швидкість менша за швидкість ведмедя. Важливо, щоб моя швидкість була більша за твою», – відповідає перший. Сидять у кафе два фізики. Повз проходить красива дівчина. Один фізик каже іншому: «Ти тільки поглянь, яке цікаве поєднання атомів». Одеса. Трамвай наближається до вокзальної площі і зупиняється, не доїжджаючи до будівлі вокзалу кілька сотень метрів. У трамваї в сумнівах метушиться приїжджий з валізою. Нарешті він звертається до одесита, що сидить поруч. «Скажіть, це вокзал?» «Ні, це трамвай».